Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас буде огляд на дуже крутий проект, який називається Blum. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тим самим ти підтримаєш український контент на YouTube. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б мінімум як цілий тиждень заробляв в проєкті Blum. Також в своєму телеграм-каналі я виставляю проекти без вкладень, також дропи, аірдропи, клікери, майнери та дуже-дуже багато інших проєктів, в яких ми вже або заробили, або зараз на даному етапі заробляємо, або в майбутньому заробимо досить непогані гроші. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, посилання буде в описі. Давайте ми все ж таки перейдемо до проекту Blum. Насамперед, посилання на проект буде в описі під відео, обов'язково переходьте за посиланням. Як тільки ви перейдете в додаток, вас буде чекати ось таке меню. Насамперед, ви будете фармити токен B P і тим самим будете заробляти гроші. В майбутньому з проекту Blum буде гібридна біржа, в якій ми зможемо купити будь-який токен в будь-якій мережі. Загалом розробники цього проекту це є минулі розробники Binance. Також, що я хочу вам сказати, насамперед проект дуже легкий і нічого складного тут взагалі немає, навіть якщо ти повний початківець. Насамперед просто заходите і ось тут внизу, як бачите, в мене йде фармінг, вже збираються токени, вам треба буде просто нажати старт. І один раз в вісім годин вам потрібно буде зайти для того, щоб забрати ці токени і знову нажати на старт. Також, як ви можете побачити, є, з'явилась гра. В цій грі вона, до речі, дуже прикольна. Ви можете робити це двома обов'язково руками. І ви можете ось так збирати токени B P. Ви можете їх збирати дуже і дуже багато. Це в мене зараз мало, тому що трошечки невдобно мені, бо я знімаю все-таки для вас відео. Ви можете двома руками це робити і назбирувати по двісті-триста поінтів зразу за один раз. Ну, я, на жаль, назбирав дев'яносто вісім, але нічого складного в цьому і немає. Так, давайте ми спробуємо ще раз. Загалом, як бачите, в мене ось цих діамантів є дуже і дуже багато. Насамперед їх дають за рефералів. І вдруге їх дають за те, що ви кожного дня заходите в проект. Чим більше днів ви заходите, тим більше вам, вам ось цих діамантів дають. Також там є щоденні винагороди, де вам також, крім цих діамантів, дають і токени. Ну, цього разу вийшло ще менше, нічого поганого я в цьому нема, не бачу, тому що в мене дуже-дуже багато спроб. Також є вкладочка Task, де ви можете виконувати завдання. Як бачите, я виконав тільки два завдання. Насамперед, в мене є ще за підписку дев'яносто Blum Points дали. І також ви можете запрошувати ваших друзів. Насамперед, у вас буде тільки п'ять інвайтів, тобто п'ять друзів ви можете запросити. У мене їх набагато більше, тому я думаю, на всіх вас хватить бажаючих. Але насамперед хочу сказати, що наплив дуже швидко в мене йде, і реально може бути таке, що на вас може не хватити. Тому, як тільки ви побачите це відео, зразу переходьте, реєструйтеся. У мене ще є, напевно, інвайтів десь триста-триста п'ятдесят, десь в тому плані. Тому, надіюсь, на всіх хватить, бо якщо ні, то потрібно писати насамперед до підтримки, і вони вам можуть дати більше інвайтів, якщо побачать в цьому потребу. Насамперед, у вас має бути, напевно, канал, вони розглядають канал, після цього можуть вам надати додаткові інвайти. Ну, поки це все по цьому проекту. Все, що я вам хотів розказати, я вам розказав. Якщо буде якась ще інформація додаткова, нова, я обов'язково зроблю про це пост в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся на телеграм. А поки всім дякую за перегляд, ставте лайки і бувайки!